Давайте зробимо так. На цьому відео максимально зробіть лайків. І тоді, що, можна до гантелі буде в гості дати джазу?
Всем здорово, братва! З вами Максончик. На минулому відосі ви назбирали 5000 лайків дуже швидко. І як і обіцяли, ми вирушаємо зараз до гантелі. Будемо стрімити, знімати цей влог, можливо, ще один відос. Сьогодні з вами я, Риноус.
Усавчик, здорово!
Далі ми їдемо за Тофіком, він буде з дівчиною і везе нас.
Ты личный шофер Максика, блин, да?
Ну та если би. <laughs> Не, братанчик виручив, дякую. Блін, прикиньте, типа, мені треба масла фільтра міняти на тачці. І якраз ось була вільна черга, я, короче, машину оставив, кажу, пацики, я вам довіряю, якщо що, сильно не ганяйте. Короче, поки будуть все міняти, нас именно подкинут охуенно на Мерседесе. Рено, як апарат, я?
Хороший, я еду, балдею, пиздец.
Не, ну тачка вообще охуенна, Ешка реально, 350 охуенная. Мені дуже подобається.
Да, только 220.
А, 220, ну 350 теж нічого. Короче, що, їдемо зараз через Кропивницький, забираємо Саню і вже в Черкасах заловимося з гантелі. Там ще пацани виїхали, Райка виїхав, забрав вже Слеєра з Сантехою, з Києва вони зараз їдуть. То я думаю, ввечері вже всі гуртом зустрінемось і побачимо. Коротше, відос охуєтительний, я впевнений, що у вас дохуя смачної їжі перед вами. Ви не плануєте перематувати цей відос і будете його дивитися до кінця. Тож всім приємного перегляду. Не забувайте про підписочку на канал, канали пацанов, твічі, все буде в описанні. На мій твіч по-любому підписку. Хто не підписався, тот гонить.
Каждый день стримы, да, Максим?
Да, стріми майже кожен день.
Да нет.
Короче, я знаю, що вас заїбав. Все, сейчас буде жорстко. Оба! Рено з Джана. Обережно. Санючик, добрий вечір.
Я жена.
Здорово.
Привет, брат.
Як оно?
Отлично. Брат,
Макс? Очень приятно. Шо, як настроение?
ну что, Максик, у меня вот тоже есть камера такая самая, только она не снимает.
Хочу.
Да хз, хз, хз.
А ты пробовал?
<laughs> Ну да, чуть-чуть. Да не, я угораю. Ну типа что, классно.
А.
Влог, пацаны, подписчики, привет.
Бля. Я на цю камеру так давно не знімав.
Максик, блядь, ты что?
Блін, я реально на цю камеру вже дуже давно не знімав. Ну, типа, зазвичай з оператором це тільки, типа, такий старенький оцей формат. Ну, охуєнно, що, поїхали?
Я тоже, да, поехали.
Ми укомплектувались.
Комплекция есть, конструкция держится.
Фух.
Всі на місцях, согласно куплених білетів.
Ну я с тобой не согласен, это по-своему. Конструкция, конечно.
І рушаємо. Нам лишається десь 150, да, кілометрів.
У кого як?
Полтора часа где-то, да.
Да. То вже скоро будемо в Черкасах.
Настроение вообще классное. Еду на белую вечеринку. <laughs> <laughs> Классно вообще все. Вот еду. Смотрите, я все угорнули. Смотрите, небо. Небо. <laughs> Классно вообще.
Братва, ми в Черкасах заїхали на влог попісять. <laughs> Все, пацики вже там в магазі. Гантеля, Райка, Слеєр і Сантеха, я так розумію. Вони вже почали закопатися, зараз ми до них підтягнемося вже одразу в магазин. То, коротше, да, зараз вирушаємо до пацанов, настрій, пушечка, на вулиці так все пасмурно, сіро, ну нічого. Настрій від цього гірше не становиться. Походу, я обнаружив цей автомобіль. Да, чуть покоцаний, зеркала нема.
Ой, бля. Сори, братан, я не специально.
Ну, коротше, все, ми приїхали вже в цей магазин. І зараз підемо шукати пацанов. Де ці алкаші можуть бути? Або на м'ясному. А, ну да, на м'ясному відділі. Ось. Здорово. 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 Макс.
Андрей.
Сантеха, да? О, и Слеер. Здорово. Здорово.
Итак, Максимка, смотри.
Шо?
Мы взяли килограмм 10 мяса, 2 ящика пива, салатов, капуста и зелень, 1 килограмм салата. Тут еще есть салат.
Паровозик. Именно паровозик. А ну, разрешите. О, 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 yes.
Да, нормально.
Так, а кто ж башлять будет? А вот и он! Ты, братан, ты выиграл в конкурсе.
Да?
Красавчик. Давай.
<laughs>
Ой-ой-ой.
Ты мне джипи подарил.
Да?
Да.
Нормально. Оригинал?
Конечно.
Подаришь?
Ну, можно по дырочкам чекнуть.
А я не шарю, братан.
По штриху. Я тоже, честно, не шарю.
Бля, что такое зачуханный?
Ну, уже андеграунд, брат.
Это Minimal World чи Field Tested?
Ха. А он же типа точно можно на вот эту сторону его.
Да нет, это ты гонишь.
Да, посмотри. Посмотри. Двусторонний. Это другая сторона просто такая, типа.
А, понял. Ебать, 11 600.
Прикинь.
Охуеть. Нормально жрешь?
Да.
И ты?
Я не... Да.
Морду отъел, смотри на него.
Ну, по чуть-чуть даю.
<laughs> Один я на диете. Тупо мировой рекорд чека.
Пацаки встретились именно. Оставлю потом, точно такая бумага нужна.
Короче, братва, не знаю, видно мене чи ні, все, вже виїхали з магазу, газуємо до гантелі на хату. Отак змійкою, гантеля, потім ми і ззаді пацки у райки ще загружені. Ну, короче, нормально.
І так, братва, Bluetooth, румтур. І нас зустрічає Ріноус з Кока-Колою.
Я готов уже.
Так, тут у нас, короче, кухня. Блін, прикольно. Ні, тут якщо всі вікна відкрить, піздець світло буде.
Да, охуенно.
О, телевізор.
Телек тут есть, да, тут такая суета, чисто, тебе
А, і тут можна вийти, да?
Oh, yes.
Нет, тут нельзя выйти, это просто окно такое.
А, понял, понял. Так, саме цікаве це. О, тут фоточки будут братика в форме, когда вот эти. Оу, щит. Так, санвузел. Там, блядь, шкарпетки, походу, вонючі якісь. Тут зальотик. Кошачий тут зальотик. Це, походу, щоб зуби чистить. Так, і тут у нас. Не, ну охуенно, уютненько. Так, це душ. Бля, прикиньте, нас человек 10. І тут всі будуть митися. Оу, щит. А тут всі будуть в туалет ходити. Бля, бідний унітаз. Ну я все буду робити обережно. Так, і тут, дивіться, тупо стрімерська. Це та кімната, з якої ви наблюдаєте стріми. От з цього ракурсу. Виходить отак. Ні, ніхуя себе стол. Ні, круто, круто. Дуже зручно. Так, тут, братан, так поняв, всі дивани застелив, бо кошка, щоб шерстю туди-сюди і не поцарапала. Бля, прикольно, такі високі потолки. Еха немає, кондьорчик. Ідея. Ідея на зв'язочку. І, внимание, увага, увага. Кімната, де... Муравей! Куда ти погнав? Давай, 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 давай. Ликвидируешь его чи ні? Да ладно, хай, он вроде нормальный пацан, что его трогать? О, так тут именно такая будочка, да? Маяч. Чисто будочка тут фух, зашел, выпал, поспал и пішов далі працювати.
А что еще надо?
Ну именно рабочая атмосфера, согласись.
Удобно.
Бля, круто.
Да, на веранде он есть, да?
Ставлю 10 из 10, температура. А, тут, напевно, гарячі поли, да? Підлога.
Да.
Братан, наверное, тут накручує так поли. Такс, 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 такс. Що тут у нас? О, видно, чоловічок пауерліфтингом колись займався. Бинтики присутствуют. Ебать, у тебя педали, слышишь? Есть ли шоковые? Ебать, что за крокодилы? Иу! Ніхуя сі! Це, походу, ті самі, в яких гантеля був у Мараса на днюхі в 19-му році, по-моєму. А, ні, це вже другий піджак. Усю, по-моєму, та рубашка. Я б в такій хаті би, конечно, би теж би пожив би. Ну, братва, всьому свій час. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете нас підтримати, то обов'язково підписуйтесь на наші YouTube канали, які є в описі під цим відео, на наші Twitch, Instagram.
І ставте лайки. Так, ну що, піду до пациків, проконтролюю, що там на кухні відбувається. Да, братва, реально. Блін, дякую вам, що в минулому відосі ви набили 5000 лайків, і ми зараз тут. І дякую за підтримку, що дивитесь, що зайшли на стрім, який зараз буде. Ви ж це відео побачите вже після стрімів, які ми будемо проводити у гантелі. Якраз подивитесь, як воно було за кадром. Ну і коротше, дякую, що ви з нами. Всіх обнімаю, всім краба.
На разнообразие.
І просто... Блять, я не знаю, как закончить. Скажи что-то прикольное.
Та і все буде добре, хлопці.
Не, хотел именно переход сделать, знаешь, и не знаю, как его уебать охуеть. О, не, я придумал, братан. А ну давай переход, давай в бутылку короны.
Let's go!
Ну, с новосельем, братан, чё? Давай.
Спасибо, братик.
Дом зачет, реально. Пока детвора там отдыхает, ну, мужики занимаются именно углями. Ми їх підпалили, зараз чекаємо, вони зараз розгораються.
Идите технику настраивать.
Потім ще будемо підсипати. І вже будемо готувати шашличок смажити. Так, моя ще тут стрімчик уже у гантелі налаштований.
Бамс, его там сейчас будет, да, вот так.
Маяч, маяч.
Вояч.
Прикол? Все, і зараз запускаємося. У нас вже перші 6 шампуров вже готові.
Да?
Зараз будемо знімати. А ви що там, як ваші справи? Бля, мені, до речі, вже так багато кінтів, знайомих, поняв, всі пишуть. А що, де стрім, а коли стрім? Ну ти Джекі Чан, всі вже чекають стріма, всі побачили в інсті, що ми вже тут на базі, і всі тупо єбажать именно в той директ. Ну що, когда, коли, запускай. Ебать, пацки маяч. Сидят, контролируют, как шашлычок жарится, да? А, жарить его буду я. Ладно, шучу. Я так чисто понты гоняю.
Бля, ну ебануто, да, кадры получаются, не?
Ну, непогано, да.
Непогано, непогано.
Так, що, до запуска у нас півгодини, да? О, 10 минут, 10 хвилин. Так, ти що? Поехали. А я ходю, відос знімаю. Ну, так воно все виглядає. Бля, на столі бардак, пиздец.
На.
Короче, зараз треба все прибрати, вытереть его и тарелочки всем расставить.
Чат, захожу, сейчас буду чекать вас.
Пошуршали. Короче, братва, мы чуть перекусили шашлычка.
Босс дал нам массу, заполнил углеводные окна.
Ну, реально, я же говорю, ну, нема сенсу ще стейки і курицю смажити. Ми це от з'їмо щас і пиздец.
Ну да, это уже подъели, уже нормально подъели.
О.
В куби.
Ого, что там происходит?
Мусора! Максим! Мусора!
Лягавы!
Поліція! Поліція!
Облава!
Опа, обнаружен. Система поиска активирована.
Осуждаю! Короче, братва, я не знаю, что тут у нас. У нас тут дартс. Короче, гантеля базарит, то в девяточку попадает.
1000 гривен даю сразу. 1000 гривен сразу.
Все, поехали. Рено! Собрался. Разобрался. Ще раз. Блядь. Ну, такое, блядь. Батько. Максим Олександрович. Максим Олександрович. Так, надо дать в девятку.
Е! То, что надо, да?
Ні. Друзі, я хочу вам нагадати, що я граю в GTA San Andreas мультиплеєр на сервері Arizona Surprise. І саме зараз я ось йду біля центрального ринку, де дуже велика кількість гравців, де всі постійно щось продають та купують. Тому що на Аризоні ця система дуже розвинута і тут дуже багато перекупів. До речі, якщо ви хочете почати грати на Arizona Surprise прямо зараз, то в описі під цим відео є посилання на офіційний сайт Arizona, де ви можете встановити швидко та безкоштовно лаунчер Arizona. Далі залітайте на Surprise і щоб отримати бонуси від мене, вводьте мій нікнейм при реєстрації Maki Asher. Він дасть вам 720 тисяч. Ой, ні, він дасть вам 1 мільйон на п'ятому рівні. А мій промокод #bandit на п'ятому рівні дасть вам ще зверху 720к. До речі, стрімлю я тут майже кожен день у себе на Twitch і проводжу челенджі, які ви можете пройти і виграти для себе якийсь цінний приз. Наприклад, аксесуар, ігрову валюту, донат, автівки і так далі. Вся інфа в описі. До зустрічі на Arizona Surprise. Братва, ми вже в хату переїхали, бо на вулиці холодно, на вулиці прохладно. То ми вирішили, короче, на базу зараз з компа вже стрім запускаємо.
Ну, рыбий глаз работает уже.
Это, блядь, как камера называется?
Не, <laughs> блядь. Не, не.
Sony називається.
А про что ты подумал только что?
Не про що.
Влог?
Ну, я, чесно, вже спать хочу.
В натуре?
Угу.
А ты вообще не набухал?
Не, я пьяненький, но спать хочу вже.
А что, пацаны, як у вас? Вообще ваше настроение напишите в комментарии. Это не байт на комменты, а просто прожмите лайк.
Ну да.
Ну, приятно ж будет, пиздец. Заходишь, смотришь, думаешь, о, аж душа радуется.
Перевірка сили.
Тут 170 килограмм.
Короче, хто підіймає оцю блюєті гантеліну.
Тут есть колеса, блядь.
Короче, надо підняти цю хуйню, зарядну станцію. Хто підіймає, тот типа молодець.
Поехали, блядь. Давай.
Саня, поднимай.
Запрыгивай, брат, да мы едем.
Саня. Что, поднять не можете?
Не, сядь в натуре, слышишь? Нахуя? Я тебя подниму.
А ну, Реноус.
Будет 170, будет, блядь, 200 с чем-то. Да ты шо, это easy,
Максик, давай попробуем.
Ну что,
Макс.
Ну не 170 где-то может.
сколько весит?
Да не, меньше.
Ну до сотки, но не 170.
Ну, Макс и сильный.
Гантеля писал, говорил, что эта хуйня весит 300-400 килограмм.
А можно я попробую для себя? Можно я для себя попробую, пожалуйста?
Давай, братан.
Давай.
Сейчас, вот так. Ух, сейчас.
Разминочка.
Сейчас, оп. Я думал, ты хочешь.
Ебаный, сука, пишет такую хуйню.
Да, тяжело.
Короче, понятно.
А ну, Андрюшка, сядь.
Максим, да.
Да, ебани еще в спину.
Короче, ты должен срывать за счет ног, а спину просто ровно держать.
Да нет, это ты, блядь, это ты правильно никогда не сделал. Вот так вот.
Понял?
Ну я понял.
Вот ты вот сейчас так встал и зафиксировался, и ноги выпрямляешь, понял?
А, сука, нахуй, блядь.
Только не кидай. Не кидай, не кидай.
Ну я пытался, все, ну охуенно это тяжело.
Ну, потихеньку вже всі влягаються спати. Котейка вже тут дрыхнет. Ой, барбос.
Райка, братик, не трогай его, пожалуйста.
<laughs>
Це да? Кабачок спит, ебать.
Да, укутался. Молодец, давай. Все, умыться надо и спать. Мий ноги, лягай спать.
Спокойной ночки.
Добрий ранок. What's up?
А твоей?
О, ти живой, братан?
Да.
Да, бо вчора що-то ти був чуть в другому виді.
О, ты сейчас снимаешь сразу?
А ще ні. Пацики вже тут кучу діл наробили, а я що? А я тільки прокинувся.
Дали по пиву уже успели.
Ми вже, хлопці, тобі прохолодно?
Блін, плечо. Не, у меня плечо болит. Я оце ж на дивані, ой, на креслі як лежав, понял, оце отак.
Да, я тебя снимал, ты вот такой был, как Майкл Джексон.
В натуре?
Да, ты тебя одной рукой за писюн, другой в полете. Так что да, мы вот закупились. Есть водка, тыры-пыры-тыры-пыры.
И что, банька у нас дальше?
В 4.
Нехуеть.
Сейчас время.
А есть пивка сейчас сходу ёбнуть?
Да, есть, бутылочка.
Есть?
Сейчас принесу.
Батанчик.
А вы типа горючку там только взяли?
Пиво не
Да.
А пиво в баню?
Забыли.
Чё, водяру думали?
Но там на столе еще есть.
Ну, забыли.
Да и все, больше нет. Ну вот это и все, да.
Ну ничего. Значит, в бане будем чай пить. Гантеля раздает всем шорты. Сантеха, что в тебе за шорты?
Ну все таки.
Нихуя парашюты, ебать, реально.
Понял?
Слеер в легендарных шортах.
Легендарочка, тупо, жестко.
<laughs> Та ти шо? А ти, Райка?
Слышишь, ты что?
А у меня все.
Ти взяв, все, красава.
Лёха АВП не дал, а Александр?
Чиназис.
Тебе АВП не дали?
А у мене отакі будуть. Що це у нас? Найки, да? Ні, що це? Форси. Що за форси? Слышь, братан, а их надо поверх трусов одевать? Или без трусов?
Кого, кого?
Шорты.
Шорты, брату, как хочешь.
Моя же какой чан тупо, <laughs> хотел сказать, в пылюке, в пене. Сюда вот так вот нирнули, і тебе тупо не видно. Да, ну я в чані пару раз купався. Ну, мені не дуже сподобалось то, що якось залазить дуже жарко, а вилазить вообще не хочеться, тому що холодно, як вилазиш. Прикольно. А, мангальчик ще тут є. Одразу можна і шашличок тут посмажити по місту. А, і давайте ж баньку вам покажу. Так, заходимо всередину. Розбуваємося. Тут типа тапочки вбуваємо. Тут уже пацани свої мускули.
Максим, телефоны все сюда, вот.
А, у нас игра, хто перший бере телефон, то...
Тот хуесос, да.
Понял.
Красавчик.
Походу ты проебал.
Так, далі що у нас тут? Туалетик. Чикс. Умивальник. Тут туалетик. Чо, вроде нормально. Цивільненько. До речі, тепла підлога. Підлога, ну, реально. Прямо ж. О, тут, походу, як у Гаррі Поттера, тайна кімната. Не, прикольно, от тепла підлога вообще имба. Такая банька. А, ну, тесненько, ну поместимся. Все, братан, давай купайся. А, чи ты переодеваться, давай, давай. А ты что? Давай, давай. Ну ладно, я тоже буду переодягатись.
Жестко, я в чан не залез.
Усё, маяч.
Горячо, да.
<laughs>
Да ну нахуй ссать.
Чан, пацаны, в чан не Там так не видно из-за пены вообще, братан, ебать.
Нихуя ты там спрятался, слышишь?
О!
Кола-кола, мэн.
А что, ноги есть куда поставить?
Ну, в присядку, братан, в присядку.
<laughs> А, ты именно сидишь тупо.
Садись, Райка, рядом. Да, я сижу.
Пацаны, ваш балдеж от 0 до 10.
Сними его, сука, сними вот этого, братанчика.
Десятка.
Атлета, ебать, да? Ну, красавчик, смотри, а, атлет.
Ну, молодец.
Малаш, браток, хуй.
Блять.
Так. А тут у нас несется движ.
Йоу. Братва, оценка отдыху 10 баллов.
12.
Кола, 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 мэн.
Сау-сау.
Гантел именно на канікули всіх
Рау-рау.
Мяу-мяу.
зібрав.
Гав-гав.
Это Project X.
Горячо, братан.
Да?
Ну да, типа я як взимку вилазив, коли мінусова температура, да, реально холодно, а зараз реально комфортно. Так, братва, організував невеличку полянку, бутербродики з пікніком з креветкою, а це ось такий. Короче, не знаю, з чим він. Потом соленья, ковбаси і сирочок. А, ще й грибочки є. Грибочки, наверное, тоже можна тут. Ну так набагато зручніше їсти, ніж ото з банки вилавлюють. Ну, такий сир, ну, такий бутик на вооружение, братва. Беремо такий сир, половинку хліба, половинку відкусуємо. Сир складаємо вдвоє через вдвоє. Кладемо сюди. Далі. Декілька видів ковбаски. Таких три шматочка. Таких три шматочка. Такс. І отаких парочку шматочків. Разъебало. И прикусочку закидываем помидорчик, огурчик и грибочек. И помидорчик, огурчик теперь еще закидываю.
А мне,
Допы, допы.
Владик, а мне бутербродик дать. Отравленный.
Ну что, охуенно, да?
Это.
И пиво теперь. Після легесенького релаксика вирушаємо назад в берлогу.
Легенького.
Мы покупались классно в этом борщ, короче, овощей не хватало туда добавить, и вообще классно было.
Чаня.
Не, я відчуваю себя охуенно. Так, попарився чуть-чуть, розслабила, пивка чуть дав. Те, що треба. А ти?
Да.
Втикаєш?
Я да.
Надо їбало іменно якимось кремом зволожуючим, бо після бані я прямо аж відчуваю, що мені аж будь-яка міміка обличчя і одразу пече їбало.
Я все, я.
Плюс в коментах кого така ж сама фігня. У мене це, типа, давно такого не було. Раніше такого не було, типа, це вже як я подорослішав десь після 20 років, от постійно. Після душу це треба чимось мазати, бо потім навіть улибатися больно.
Get behind me,
Братва, ніфіга себе, телепортик відбувся. Все, ми вже їдемо додому тим самим складом.
Здорово. Здорово.
Звісно, вижаті всі.
На, толком ничего не подсняли, бо.
Да, це, що планували там стріми, блін, відоси, все щось ми відмінили, бо, чесно, сильно газанули, і у всіх таке самопочуття було, що нічого не хотілося робити. То якось так. <clears throat> Да, й голос трішечки зірвав. Бо музика гучно грала, розмовляли громко, коротше. Ну, дефолт. То, коротше, газуємо додому. Гантелу велике дякую, що так зустрів. Охуєнно. Вообще, прям реально на канікули приїхали. <laughs> Чисто реально.
Да, Владику респект.
То такі діла, братва. Все. Всі посилання на всіх, хто був відео, будуть під цим відео. Ого, це я базарю вже фігню. Коротше, підписуйтесь і ставте лайки. Ну що, джентльмени, майже нічого не знімав. Я вдома. Ось такий відосик у нас вийшов. Навіть не знаю вже, що казати. Хочу трішечки відпочити. Сподіваюсь, що ще незабаром з Гантеля зустрінемось і зробимо побільше контенту, бо реально планували там і стріми в чані зробити, і в теніс пограти, і туди, і сюди. Але трішечки щось пішло не по плану. Ну нічого. Дякую вам велике за підтримку, що дивитесь, що пишете коментарі і ставите лайки. До нових зустрічей та на зв'язочку.